Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Безпрецедентна висока явка на парламентських виборах у Франції, такої не було чотири десятиріччя поспіль, демонструє ту високу зацікавленість, яку проявляють французи у зв'язку з остаточним вирішенням питання, як виглядатимуть національні збори Франції наступними роками. У першому турі парламентських виборів вдалося обрати тільки сімдесят депутатів, більшість з них, до речі, з партії «Національне об'єднання», яку очолює Марін Ле Пен, і лідер якої Жордан Барделла вважається кандидатом на посаду нового прем'єр-міністра Франції. А от інші парламентські місця розігруються, так би мовити, вже сьогодні. І тут найважливішим буде момент, чи спрацювала тактика представників нового Народного фронту, який зібраний з активістів лівих політичних сил і прихильників чинного президента Франції Еммануеля Макрона, які намагаються зупинити ультраправе національне об'єднання таким чином, щоб альтернативні кандидати лівих і центристів відмовлялися від участі у цьому турі виборів на користь одного кандидата, здатного перемогти представника ультраправих. От якраз безпрецедентно висока явка свідчить про те, що на виборчі дільниці сьогодні могли прийти саме ті люди, які б хотіли не допустити ультраправої більшості у національних зборах Французької Республіки. Хоча вже за кілька годин ми побачимо, чи є це припущення правильним, а можливо якраз прихильники Марін Ле Пен прийшли сьогодні на виборчі дільниці, щоб та партія, за яку вони голосували у першому турі, мала можливість сформувати новий уряд Франції. Ну, яким буде цей уряд, ми всі прекрасно розуміємо. Незважаючи на те, що у останні місяці Марін Ле Пен стала однією з політикинь, що підтримують Україну і протистояння з Російською Федерацією, це, так мовити, своєрідна підтримка. Підтримка, я б сказав, вже з минулого. Марін Ле Пен категорично виступає проти пропозиції президента Франції Еммануеля Макрона, щоб війська країн-членів НАТО у критичному випадку для України могли бути надіслані на територію нашої держави. І також це вже нова її заява, якраз напередодні другого туру виборів до національних зборів Франції.
Марін Ле Пен виступає проти того, щоб можна було використовувати французьку зброю для того, щоб знищувати російські воєнні арсенали на суверенній території Російської Федерації. Всі ми розуміємо, наскільки важливим є дозвіл союзників знищувати російські арсенали саме на території Росії, що саме це унеможливлює підготовку до нових наступів Росії на території України, бомбардування таких міст, як Харків. І такі пропозиції Марін Ле Пен створюють, я б сказав, комфортні умови для Володимира Путіна. Так що не будемо обманюватись. Коли Жордан Барделла говорить про необхідність підтримувати Україну, завжди потрібно запитувати, якою є рівень цієї підтримки з точки зору активістів партії Національного об'єднання. Тим більше, що ми прекрасно розуміємо, упродовж багатьох десятиріч активісти цієї партії, а також партія, яка була її попередницею Національного фронту, батька Марін Ле Пен, Жан-Марі Ле Пена, мали непогані стосунки із Кремлем. І ці стосунки не закінчилися багато років тому. І вони пов'язані зовсім не тільки з Жан-Марі Ле Пеном та його дочкою Марін. Вони пов'язані і з Жорданом Барделлою. Цей молодий політик, йому тільки двадцять вісім років, вже встиг мати контакти із оточенням так званого російського православного мільярдера Митрофанова, якого Малофєєва, перепрошую, якого вважають одним зі спонсорів так званих Донецької і Луганської народних республік. Розслідування про контакти Барделли з оточенням Малофєєва якраз нещодавно з'явилося у медіа і теж є переконливим свідченням про те, якими є некон'юнктурні політичні погляди представників ультраправих Франції. Та ба більше, зараз ми можемо говорити про те, що Марін Ле Пен розглядає після цих парламентських виборів можливість приєднання до нової фракції у Європейському парламенті, яку створює прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Фракції так званих патріотів. І ми теж розуміємо, що це фракція, учасники якої будуть із більшим розумінням ставитися до побажань і поглядів Володимира Путіна, ніж інші європейські депутати. Хто не вірить, може подивитися на недавнє інтерв'ю угорського прем'єр-міністра швейцарському тижневику Вельтвохи, де він абсолютно чітко говорить, що він думає про Путіна і про те, як потрібно будувати стосунки з російським очільником, з яким Орбан нещодавно зустрічався. Але навіть якщо уявимо собі, що тактика Макрона і лівих спрацює, національне об'єднання не зможе отримати більшості місць у національних зборах Французької Республіки, Це, в принципі, ні про що особливо не свідчить. Тому що незрозуміло тоді, а хто, в принципі, буде керувати Францією. У партії Еммануеля Макрона не буде достатньої кількості місць, щоб створити життєздатний французький уряд. Доведеться з кимось блокуватися. Ну, звичайно, блокування з національним об'єднанням є виключеним після того, як Макрон фактично закликав до створення блоку проти французьких ультраправих. Коли головною політичною метою президента Франції є не допустити Марін Ле Пен та її оточення до влади у Україні. Тоді доводиться блокуватися із лівими. Але фокус у тому, що економічна програма Еммануеля Макрона ближче до правих і ультраправих, ніж до лівих, і тим більш до ультралівих, на чолі яких стоїть одіозний французький політик Жан-Люк Меланшон, якого багато хто з французів вважають навіть більшою загрозою для демократії, ніж Марін Ле Пен. До речі, згадаємо про російські зв'язки і Меланшона, які також ніколи не приховувалися. Це якраз той випадок, коли можна говорити про величезні проблеми в обох політичних таборах. І обидві ці проблеми пов'язані з Росією, із Володимиром Путіним. Допустити прихильників Меланшона до влади не менш небезпечно, ніж допустити до влади прихильників Ле Пен. Але що тоді робити? Відповіді на це питання, в принципі, немає. Можна тільки сказати впевнено, що після цих парламентських виборів, навіть якщо вдасться не допустити до влади прихильників ультраправих, Франція зануриться у глибоку політичну кризу, виходом з якої, швидше за все, буде розпуск національних зборів Французької Республіки вже за рік і спроба провести нові вибори. Однак тоді знову виникне можливість, що на цих виборах переможе національне об'єднання. Якщо виявиться, що ситуація, коли у ультраправих немає більшості, а інші політичні сили не здатні керувати країною, є навіть більш загрозливою, ніж створення якоїсь стабільної більшості у французькому парламенті. Так що, в принципі, ці вибори в будь-якому разі можна назвати дорогою політичне пекло, на жаль, і вони будуть послаблювати позиції Франції у Європі і у світі. Будемо тільки сподіватися, що підтримка України, якщо ультраправих не вдасться допустити до влади, збережеться на такому ж рівні і буде стабільною. Остаточно про підсумки виборів до національних зборів Французької Республіки ми поговоримо в прямому ефірі на цьому каналі сьогодні о двадцять третій годині за київським часом, коли вже багато що буде зрозуміло. Так що приєднуйтесь до цього прямого ефіру. Дякую. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, на мої соціальні мережі, на Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти, а також користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!